Верховна Рада хоче зробити закон, що Мамай більше не зможе бути мером. Тобто там, якщо два рази обіймав посаду мера, то більше балотуватися не зможе. Соціолог вивів топ п'ять – це Пархоменко, Іващенко, Каплін, Ямщикова, Чепурко. Хотіли б запитати, за кого ви б голосували?
Ні за кого. А то, що зро- хоч хочуть іску- штучний закон зробити, це зовсім неправильно. Це така демократія, вибачте, так само, як і вибори. Хто на них піде? Хіба хтось виконує свої обіцянки? Вибори — це коли ми вибираємо програму, а не людину.
Ой, даже не знаю, наверно, за Пархоменко. Ну, ні, не знаю, він мені візуально подобається більше, ніж всі.
А чому?
Знаете, я думаю, нету смысла никому верить. Надо контрольные органы, чтобы были, потому что любого поставь.
Да, <laughs> зрозумів.
Меня поставь, я буду таким же.
Не заморачиваюсь пока за этими.
Да.
До кандидатов, ну их в баню, короче. От них пользы все равно никакой. Аня все обещает.
А ви не ціка...
Да не, я цікавлюсь, а все равно изменений не происходит. Вот сколько наблюдаю, все обещают, все время выборы, а в итоге народ страдает.
Угу.
Ну, я б проголосувала за Пархоменка. Він зараз скрізь, він зараз по всіх новинах, тому, напевно, за нього.